Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні...
Уже сьогодні середа! Уже сьогодні середа!
Remedy показала приблизний план виходу та розробки своїх ігор.
Це ж мапа.
Та невже?
Нещодавно в інтернет злили, ні, не щось знову про Сталкер, а ігролад Crash Team Rumble. Activision вирішили недовго чекати і під цей інфопривід анонсували дату релізу проєкту – двадцяте червня. Також Activision показали трейлер Шредера для Call of Duty Modern Warfare два та Warzone два крапка нуль. А от щура та черепах досі ще не показували.
Це ще добре, що їх зупинили зараз.
Ростер восьмого Текена невпинно поповнюється. Цього разу Bandai Namco запрезентували Ларса Александерсона. Він, на відміну від попередньо представлених персонажів, доєднався до цієї серії аж у шостій частині.
Мені все одно.
Electronic Arts оголосила, що припинить продаж Battlefield тисяча дев'ятсот сорок три, а також дві частини Bad Company у всіх цифрових магазинах, починаючи з двадцять восьмого квітня.
Яка халепа. І це лише початок.
Не один Коджімбо, надихнувшись кіберпанком, планує стати штучним інтелектом. Голова Nvidia теж от надумав стати кібернетизованим. І все, аби керувати компанією ще приблизно сто років.
Хворий збочинець!
Не відходячи від теми, Ubisoft створили примарного письменника. Це штучний інтелект, що допомагатиме сценаристам писати репліки персонажів, що реагують на ті чи інші події в грі.
Ух ти. Геніально.
Інтернетами ширяться плітки, що D L C до ремейку Resident Evil чотири про Аду Вонг буде платним та вийде до кінця цього року. А ще воно буде трохи більшим, ніж в оригінальній грі. І все те задля того, аби виправдати свого цінника.
Ціна виявилась надто високою.
Традиційно дякую усім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був я, дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.